Ну, покажіть, оцього я у вас не бачу.
А це останнім часом росіяни кидають на дорогах при кордоні така штука. Вона прив'язується до дрону, і вона так от, як би ти її не кидав, вона, бачите, стала вверх шпичаком. І потім, коли машина пробиває колесо, тут же прилітають, їхати неможливо, прилітають дрони і починають палити автомобілі. Це от які ударні снаряди, бачите, як якось шарики, які вилітають потім.
А покажіть оце, що воно. Пластик.
Ну, це метал, це метал зроблений такий, а тут пластиком уже прикріплені ударні шарики, які потім оці кульки вилітають і б'ють по...
Метал. А на чому? А що це за був снаряд? Що?
Це снаряд, походу, артилерійський снаряд, але е, нової модифікації такої, це з Баранівки, до речі. Це така штука впала, це, да, це біля дитячого садочку впала така, це з авіабомби, з кабу.
Уламки з наших.
Дивіться, останнім часом ми багато разів говорили місцевому населенню, будь ласка, нічого не трогайте, нічого не е, чіпайте своїми руками. Ми формуємо наших козаків, вони потім забирають. Можливо, не зразу, в силу річних причин. Пам'ятаєте, десять місяців тому, а то чуть більше, нас загинуло три наших земляка в Івашках.
Пам'ятаю, звичайно.
Отака штука, яка зірвалась, вона їх вбила. Тобто парашутом кидається, шпичак встромляється в землю, потім вискакують оці пружинки, оці пружинки вискакують, і звідси на метр півтора отака залізна пружина.
Угу, угу. Угу.
І як тільки торкаєшся до цієї пружинки, вона взривається. Це ударний помп.
А.
Міна, яка е, ну, потужно б'є осколками, і тоді практично наші троє загиблі.
Оце тут міна, так?
Отам міна всередині, вона зараз безпечна, скажімо так, це муляж, він пустий тут всередині.
Деактивована, я зрозумів, так. Угу.
Отака катушка на еф пі ві-дроні, що ми говоримо оптоволокно, це воно і є оптоволокно.
Це в нього.
Прям катушка, це вона впала біля Відродженівського, яка летить, ну там е, практично всі поля блистять від цього оптоволокна.
Та всі важкі блистять.
Воно і білого кольору, чорного кольору буває, то номер тридцять дев'ять шістдесят чотири.
По інвентар номер.
Наскільки е, в засобах масової інформації це виробляється в Татарстані. Ось герані, це осколки герані, шахід, так званий. Це осколок з лікарні, куди прилетіло тоді п'ять. Ударна частина, колишня ударна частина, парашут, яка влучила тоді нам будинок дитячої юнацької творчості. Це град. Град – це в Олександрівському ліцеї. В другий поверх поцупив цей снаряд і зірвався, на жаль, там значно пошкоджено.